Найчастіше питання, які ми отримуємо в Директ. А є в сріблі? В нашому асортименті тільки прикраси із золота 585 проби. На жаль, ми не виготовляємо нічого зі срібла. А що, якщо розмір каблучки не підійде? Не хвилюйтеся, ми можемо змінити розмір каблучки, якщо він не підійде. Головне, щоб похибка була не дуже великою, пів розміра або розмір. Тому навіть якщо ви не вгадали, просто напишіть нам, і ми змінимо розмір на потрібний. Як я можу приміряти прикрасу? Ми можемо надіслати прикрасу вам новою поштою, і ви зможете приміряти її прямо на відділенні. Якщо каблучка, сережки, кольє вам сподобаються, ви зможете одразу їх придбати. Якщо ні, вони просто повернуться до нас. Ось це прикольне. Я не бачу пробу, ви нас обманули. Усі наші прикраси мають пробу. Ми перевіряємо кожен виріб, і кожен виріб проходить через пробірну палату Міністерства фінансів України. Але так буває, що люди не звикли бачити пробу, яка нанесена лазерним шляхом, тому що традиція склалась так, що раніше проба наносилась механічно. Тому якщо ви не можете знайти пробу на виробі, вірогідніше за все вона нанесена лазерним способом, і вам потрібно просто взяти або лупу, або камеру на телефоні, або, можливо, у вас є ювелірна лупа, і дуже уважно пройтися по виробу. Якщо ви не можете знайти пробу, просто напишіть нам, і ми підкажемо вам, де вона знаходиться. Ми з повагою ставимося до кожного запитання і розуміємо, що покупка ювелірної прикраси – це серйозний крок. Тому якщо у вас виникають додаткові питання або ви в чомусь не впевнені, пишіть нам, і ми з радістю вам відповімо. Ми завжди на зв'язку.